Вітаю, я Дмитро Безверхній, український письменник, історик і викладач історії. Нині я викладаю історію в Паланському ліцеї і мешкаю на Уманщині. Мій письменницький шлях, він почався точно не з другого поверху і точно не швидко, а з першої сходинки. І це був повільний шлях, тому що коли я почав задумуватися про те, чи варто писати і взагалі що робити із усім, що ти пишеш, то постало одразу питання роздоріжжя, чи це буде сам видав, чи це буде все ж таки прагнення співпраці з видавництвами, тобто комерційна література. І я собі ще, будучи в шкільні роки, дуже чітко викристалізував, що я хочу не займатися сам видавом, з тої простої причини, що сам процес написання дуже затратний емоційно, фізично, і він дуже ємкий, а потім ти маєш ще на це платити. Тому я вирішив, що принаймні в цій частинці хочу, щоб мої твори публікували видавництва не за мій кошт. І це дуже довгий шлях, він займав багато років, але все ж таки це вдалося. Підвожу до того, що починав ще зі шкільних шляхів, із шкільних років, починав із публікацій у різноманітних часописах, журналах, глянцях, починаючи від місцевих видань, від місцевих газет і закінчуючи всеукраїнськими чи міжнародними. Мабуть, найяскравішою тоді ще дитячою співпрацею був журнал «Дніпро», на той час найстаріший в Україні. Зараз, на жаль, не знаю, яка його доля нині в 25-му році, але в тому далекому 2012 році це ще був доволі потужний глянець, який видавався щомісячно. І мені, як ще дитині, ще десятикласнику, було неймовірно приємно потрапити до дорослих, до маститих, до досвідчених авторів на одні сторінки і, власне, отримати свій перший гонорар 57 гривень і скількись там копійок поштового переказу, і, власне, долучитися вже до якихось зачатків літературної творчості. А потім був дуже, ж кажу, поступовий, такий, знаєте, слимачковий, повільний шлях в літературі з оповіданнями, зі збірками оповідань, і вже, будучи в 2019 році, видавництво «Темпора», розглянувши мій детективний роман «Порцеляновий погляд», запросило до співпраці, і з'явилася власна сольна книжка, і ця співпраця нині продуктивно продовжується. Детективних, сольних, своїх, власних, зі своїм прізвищем на обкладинці, як я люблю жартувати, Поки що три – це «Порцеляновий погляд», це «Порядні пані вмирають самітно» і «Імперія одноденок». Це історичні детективи, події яких відбуваються в Умані, на Уманщині, в Україні і далеко за кордоном наприкінці 19 століття. А окрім того, є ще збірки новел, це «Життя було вчора» і «Алеями людських почуттів», але це знову ж таки були дуже камерні історії, дуже негрубенькі книжечки, тому що «Імперія одноденок», остання книжка із тих, що надруковані, там майже 500 сторінок. Якщо зрівняти, наскільки важко і натужно писалися оповідання для тої сотні сторінок збірок, і потім рівняти із 500 сторінками вже найновішої книжки, то, звичайно, ти розумієш, наскільки зростає і словесний запас, і емоційний якийсь запас, і досвіду, і вміння, і навичок. Тому це знову ж таки про зростання, про розростання своїх якихось письменницьких вузликів і надбань. Тому плюс ще є, можливо, з дюжина збірок з різними авторами від різних українських видавництв, починаючи від теплих історій і закінчуючи ось найсвіжішою «Не чіпай це на свята» від видавництва «Фабула», яка якраз виходила під різдвяно-новорічні свята з 2024 на 2025 рік, плюс видавництво «Темпора» готує ось буквально гаряченьку і свіженьку збірку «Гарний день, аби жити» номер 2, де теж будуть оповідання 20 українських письменників про різні обставини нашого сучасного життя. Так шкода, бо вони так полюбилися, що їх не хочеться усувати попри запланований варіант. Так навіть було і з одним з моїх перших детективних оповідань «Дружина молочника». Там мала померти зовсім інша героїня, і вже в самому кінці я вирішив просто поміняти персонажів місцями, і це дало певний такий сюжетний твіст, який зіграв цьому оповіданню на руку і подарував йому перемогу в літконкурсі детективної прози. І, власне, інколи дійсно персонаж настільки повнокровно тобі подобається, що ця кров не має бути захололою, вона має жити і продовжувати існувати. А інколи буває навпаки, ти розумієш, що з часом все одно цей персонаж мусить померти. Це шкода, але для сюжету, для історії, для того, щоб життя інших продовжувалося в динаміці, це потрібно зробити. Тому переважно всі заплановані мусять піти, а основні мають залишитись.
Мені подобається в детективі те, що він надупорядкований. І навіть коли читачеві здається, що там все розхристано і там не можна докопатися до істини, в кінці кожен вузлик підтягується, кожна лінія напинається і стає дуже чіткою. І за ось цим позірним хаосом, який автор має створити, щоб заплутати читача, все насправді вивірюється у дуже чітку симфонію, яка грає із самим читачем, і автор грається певним чином. Про покарання зла тут я люблю цитату Агати Крісті про те, що коли вона писала, вона казала, що я завжди за безневинну жертву і завжди проти злого злочинця. І вона на схилі літ дуже журилася, що детектив зійшов на нівець у цьому балансі, і багато авторів почали загравати зі злом, граючись у хорошого, поганого персонажа. Тобто почали переосмислювати, чому персонаж став таким, яким він став, і їй це не дуже імпонувало, тому що вона вважала, що зло в будь-якому випадку має бути покараним, а не покаране зло продовжує існувати і розростається у ще більше зло. Особисто я люблю апелювати до того, що детектив існував, мабуть, з правіку і з усіх часів. Найкращий приклад – це біблійна історія Каїна і Авеля. Це типовий детектив, ну це прям взірцевий детектив. Ми маємо злочин, ми маємо злочинця, ми маємо жертву, ми маємо свідка, і нехай це буде місяць, але все ж таки це свідок. Ми маємо знаряддя вбивства і певну покуту за це все, яка тягнеться людству в усіх його наступних там кармах і стражданнях. Сам детектив, йому дату народження, так би мовити, намагаються прищепити ледь чи не всі. Дослідників на цю тему дуже багато. Хтось каже, що це був Едгар Аллан По із його детективами і вбивствами на вулиці Морг. А особисто я дотримуюся думки, що все ж таки першим автором модерного детективу був Ернест Теодор Амадей Гофман і його «Мадемуазель де Скюдері». Це і перший серійний персонаж, і перший персонаж жінка. Тобто можна сказати, що Гофман порушив від самого початку стереотип про те, що здебільшого автором розслідування і сищиком є чоловік, але першою все ж таки був жіночий персонаж. Це пристаріла француженка, яка розслідує різні злочини в межах Парижу і дає з ними собі раду. Це не популярна історія в нас. У нас, мені здається, вона навіть не перекладена українською мовою, але все ж таки цей текст вважають першим сучасним детективом. Це, якщо я не помиляюся, десь приблизно 1818-20 роки. Тобто це вже кілька століть добряче намалювалося, і вже майже через 20-30 років з'явилися, власне, історії По і його такий класичний, взірцевий, місцями готичний детектив, а вже після були Дойл, Честертон, Крісті і всі інші. Тому детектив має тривалу історію, і її історію треба теж знати як жанру літератури цього напрямку, аби розуміти, до чого ми йдемо. Я окреслюю собі початок і кінець, знаєте, от від пункту А в пункт Б вирушив злочин, і від того, наскільки дорога стане зигзагоподібною, залежить те, чи буде ця книжка цікавою і динамічною, тому що цими зигзагами треба заплутати читача, але зробити це так, щоб йому сподобалося, щоб він не відчув себе ошуканим, і переважно я знаю, чим закінчиться історія, хто отримає по заслузі, а хто продовжуватиме своє щасливе чи не дуже щасливе життя. Інколи сюжет може незначно змінюватися, але переважно я знаю, чим все закінчиться. Я не знаю, що буде посередині, <laughs> а чим закінчиться, знаю. Інколи я ставлю собі це питання, а потім розумію, що персонажі мають бути максимально подібними до реальних людей, а реальні люди не бездоганні. Вони не порцелянові, дехто з червивинкою, дехто з позірною красою і внутрішньою гидкістю. Люди дуже різні, люди дуже різношерсті, вони мають дуже різні риси характеру, і, відповідно, мої персонажі теж такі. Вони не завжди позитивні, вони інколи лайливі, вони інколи заздрісні, навіть тих, кого ми маємо вважати там головними персонажами. Тобто я не стараюся робити їх надто ідеальними, тому що ідеальність мертва від самого початку, а вони мають бути живими. Не скажу, що мені є прям за що соромитися, тому що в моїх текстах я не бачу нічого такого контраверсійного, щоб змушувало відчувати сором. Багатьом людям, мені здається, є значно більше приводів, за що соромитися, і точно не за свої тексти. Там буде дуже багато смертей. На жаль, там теж будуть вбивства, але реальні вбивства, вбивства реального зла. І, відповідно, ці історії, це початок ХХ століття, це сучасність, не така вже і давня, це там 2017 рік і 1918 рік. Там теж будуть народжуватися і помирати люди. Ідея книжки «Хлібні діти», вона, мабуть, зародилася ще десь в 2017-2016 році із щоденників болгарського посла при Українській Народній Республіці Івана Шишманова, який був болгарином за національністю, але він був одружений із дочкою Михайла Драгоманова.
І, відповідно, він був, ну, фактично зятем Лесі Українки і всієї ось цієї патріаршої родини Драгоманових Косачів. І він приїздить до Києва і з погляду іноземця бачить вибудову української державності понад 100 років тому. І він зустрічає там готельну прислужницю покоївку, і з їхніх оптик ми бачимо Київ того часу, про те, яким він був, яким він міг би бути на основі історичних джерел. Робота над цією книжкою просувається дуже повільно, тому що дуже важко відходити від реальності і додавати художньої вигадки, тому що є чіткі записи їхніх вражень, є чіткі записи того, як все було, коли це відбувалося, інколи це страшенно нудно, але це все треба перетворити в цікавий текст, важливий текст. Це, знову ж таки, про темні плями української історії, про те, що не пишуть, хоча в українській історії можна писати не те, що про кожен день цієї історії, а про кожну хвилину цієї історії. І, на щастя, сучасні українські письменники взялися за цю роботу, впряглися буквально в цю роботу і виконують її настільки, наскільки це можливо. І в нас з'являються нові круті, чудові романи, які знайомлять читача із тим, що читач і сам би мусив знати, якби добре вчив свою історію, і якби добре нею цікавився і розумів її, уникаючи дуже багатьох помилок сучасності. Тому, на жаль, чи на щастя, на авторів сучасної української прози теж лягає цей обов'язок виносити на яв деякі історичні факти.